Треба робити зараз те, що ви хочете робити, якось допомагати країні. Якщо ви не берете там у руки зброю, то візьміть у руки те, що зараз допоможе країні. І ми запитались якось собі, що ми вміємо, що ми можемо, що маріупольські люди можуть робити тут у Львові. Ми, наприклад, можемо смачно годувати нашими смачними ролами, сушами, удонами. Це такий як захист, захист святого руського миру. Показати, що якщо ми не взяли зброю до рук, ми взяли слово. Діти навіть зараз наші, вони вже не хочуть розмовляти російською. Вони самі поступово відмовляються від яких там слов і переходять на українську.
В деяких це случаях це важко, в деяких це якось, ну, це потрібно для нас, для наших дітей. Ми українці, ми маємо розмовляти нашою державною мовою.
Це такий дух Маріуполя, там море, там ракушки, там пісок. Це спогади того Маріуполя українського, котрому були ми. Ця зона, мабуть, така буде, щоб з'єднання всієї країни. Тут карта наша, де починається Донецьк, закінчує Львов, центр, схід, захід, всі разом. Вся наша загальна, красива, цвітуча і сильна Україна.